Другим. Посвідчення показали двоє. Посвідчення до повного ознайомлення. Сидять, либляться. Ну, отаке во, посвідчення. Один, який знімає мене на незахищений засіб інформації, чим втручається в моє приватне особисте життя, і більш нічого робити не можуть. Будь ласка, путьовий лист на це авто. Двоє показали путьовий лист. Сітого сюди викликай, давай, Сітого. Хто там ще у вас є? Постемського. Чи будемо стояти тут? Авто з номерним знаком 1995. Посвідчення давай до повного ознайомлення.
Чому ваш чоловік не пред'явив своє посвідчення водія?
Покажи посвідчення до повного ознайомлення. Ти до мого чоловіка не чіпляйся, розумієш?
Я не чіпляюся.
Він, на відміну від тебе, наприклад, віддав для держави все, що міг. А ти що зробив? Чому ти не відбув на лінію бойового зіткнення з ворогом? За станом і за віком придатний, підготовлений. В нас зараз в країні війна. В нас зараз в країні війна, скажи.
Вам пред'являти? Вам пред'являти посвідчення?
Пред'являй і разом кажи, в країні війна. В країні війна, питаюсь тебе.
Ближче підходьте.
Війна в країні є чи нема?
Ви будете ознайомлюватися?
Невідома особа в чорному, люди, фіксую вам це обличчя.
Це ви невідомі особи.
Скажи, будь ласка, війна в Україні є? Посвідчення відмовився надати до повного ознайомлення, про що буду повідомляти уповноважених осіб.
Та підійдіть, я вам покажу посвідчення. Ви повідомляйте куди хочете.
Підійди до мене і надай. Чому ти відмовляєшся до мене підійти? Підійди і надай мені посвідчення. Підходь, надавай посвідчення. До повного ознайомлення без сторонніх предметів.
Старший сержант поліції Зеленюк Андрій Іванович.
Без сторонніх предметів. Поки що невідома особа в чорному з автоматичною зброєю, і пістолет є, також є якісь набої.
Автоматично.
Тикає мені посвідченням в обличчя, не хоче надати до повного ознайомлення, щоб ви, люди, бачили. По цьому факту буду звертатися до уповноважених осіб, про правову кваліфікацію злочину тебе повідомлять.
Скажіть, будь ласка, ваш чоловік буде копію протоколу отримувати?
Будь ласка, інший, надай посвідчення до повного ознайомлення. Посвідчення до повного ознайомлення, алло. Другий заховався, щоб ви бачили, такий пристрій, коли сонце в очі заважає їхати, то він за ним сховав своє обличчя, бо не хоче бути, щоб його люди бачили, бо це ж ганьба бути ось такою особою, розумієте, за станом і за віком придатні, підготовлені, в країні війна, а на лінію бойового зіткнення відбути не хоче. Показую вам, знімає мене на свій приватний телефон, власний телефон, що втручається в моє приватне особисте життя.
Ви будете писати заяву?
От ви, люди, бачите, як працюють в нас особи, які називають себе поліцейськими в лапках.
Вас можна пояснення відібрати?
Нічого робити не хочуть, нічого. Ти будеш виймати посвідчення?
Ви будете писати заяву?
Посвідчення будеш винімати своє?
Чуєте?
Посвідчення будеш винімати? Особа, посвідчення будеш виймати? Питаю ще раз. На питання мої не відповідає, напевно, не розуміє значення слів і речень. Ось ви, люди, що бачили, як ці особи ведуть діяльність, а тобто називають себе поліцією в лапках. Також порушує однострій. Ви бачите, яке у нього взуття. Кросівки він взувся. Викликаю Сачука сюди.
Підводимо підсумки. Ось це так вони здійснюють тиск на громадян. Сьогодні я прибула в ВНП номер 4 до відповідального, щоб з'ясувати, чому люди потерпають від світла. У нас немає світла в місті. Місто знеструмлене, а вони замість того, щоб надати конкретну відповідь, ось таким чином мене переслідують, бо не хочуть надати конкретної відповіді. Багато людей у нас є інвалідів, в яких зіпсувалися ліки, які зберігаються в холодильнику. А ось це ось так, щоб не надати відповіді, то вони мене переслідують, придумують щось на мого чоловіка, на мою сім'ю, мою дитину побили. І ось таким чином здійснюють тиск. Посвідчень до повного ознайомлення надати відмовились. Супровідний путьовий лист на авто з логотипом «Поліція» з номерним державним знаком 1595 теж відмовилися. Особа, яка називає себе керівником ВНП номер 4, постійно грає у футбол. Це він так спеціально перешкоджає, щоб ви, люди, чули, що я фіксую, то він авто рішив собі там попікати.